Хтось помирає, хтось у світ приходить, не народившись, хтось до Бога йде, хтось втрачає щось, а інші щось знаходить, хтось гірко плаче, в щасті хтось живе і так за роком пролітають роки, і так минають дні і місяці. Не встигнемо змигнути навіть оком, як буде іспит в нашому житті. Сьогодні ми від Господа ще маємо благословений благодатний час, і плани на майбутнє ми складаємо, хоч невідомим є воно для нас, а завтра може все перевернути, закреслить те, до чого йшли роки, і змусить нас ту істину збагнути, що все тут швидкоплинне гості ми. Та ми живем, й того не помічаєм. Складаємо все на тисячі років. Та що чекає завтра, ми не знаємо, чи що чекає через кілька днів. А хтось із нас, закривши свої очі, закриє їх можливо назавжди. Це буде день а чи темрява ночі. Не можемо знати всього цього ми. І ми про це так часто забуваємо задуматись не хочемо й на мить, що після смерті. Теж нас щось чекає, що після смерті також будемо жити. Та ось питання, вічність перед нами І подальшу путь ми склали на землі усі, хто з Богом війдуть в Його славу, а усі інші будуть у вогні. Лиш на землі Господь дає нам право вирішувати, куди підемо ми, чи станемо до овечок ми направо. Чи будем зліва, куди підемо ми. Нам Бог святий залишив своє слово, і в ньому він нам чітко розповів про те, що Він прийде вже друге скоро, щоб взяти тих, хто для Ісуса жив. Тож вибирай, як маєш ти прожити, тобі від Бога послане життя, дай Боже вибір правильний зробити, щоб увійти. З Богом майбуття хтось помирає, хтось у світ приходить, не народившись, втратив те життя, а ти живеш, отож свою дорогу пройди лиш з Богом, щоб зустріть Христа.